Так, буду на коротку, бо треба ще поспати трошки. І так, 23 жовтня, 4 години 40 хвилин ранку. Ну, це щось там викинули, зараз були дуже інтенсивні викиди, там можна побачити по горизонту. Там диму вийшло. Це вони зараз щось перезапускають. Спорожніли ці сілоси. Але продовжується заборона порушувати 986 від 30.08.24 року. Місто Київ, вулиця 9 травня, номер 49 АБЗ-1. Все несе на Отрадний, на Либідську, Хрещатик в сторону Палацу Україна. Отако. Де забруднення довкілля і повітря міста Києва.